Е, Дуель, Женя. Все, кинув. <clears throat> Принимай. Зразу огнестойкість побахаю.
А я надіваю броньку. Дальше так все нормально. Е, ми не... Та!
Иди.
Що ти робиш? Я стільки броньку надівав. Окей, хоч так само получу. О, ненавижу. А в мене теж вісім, кстати. Лови плюс.
Я на тебе нечайно з- зельку карателя закинув.
Правильно?
Ну, подивись. Зайди в інвентар.
Боже, не чіпай, не чіпай, я хочу подивитися.
А ну, дивись.
Реально зірку карати.
Подивись, там сила, скорость вроде бы не. Е.
Швидкість в мене і так є. Е. І лодку значить на.
<laughs> Промазав.
Добре, лови ще одну. Ненавижу життя. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, пока-пока-пока. А зілька оця, яка пливе, мені подобається, кстати.
Нравится?
Да. Стой, стой, я хо... Стой, я хочу одне провірити. Що буде, коли ти мені скинеш якийсь предмет?
<laughs>
То він у нас обох сохраниться? Чи ні?
Не знаю. Короче, у мене вже одинадцять яблучок, а було чотирнадцять.
Ти бачиш, скільки у мене тотемів в інвентарі.
М, Попасти не можу.
Там не тільки і тотеми. Там всі. Я спочатку использую самі красті.
Е.
То нашу
Ну таке трошки. А, а ти під яким талісманом?
е, флагон.
Що, багатий? Даже я його не...
Да, в мене. Я хочу.
Даже я його не купляю.
Зараз я тако всі талісмани можна порозкладую.
От треба було перед дуелькою.
То, То кала.
Тебе п'ять секунд.
Ой, добре. П'ять, чотири,
три, два, один.
три, два. Не проб'єш. Вообще не проносиш. А ти з хітбоксами граєш?
Ще ні. Опа. Що, вообще не проносить, да? Мінус шапка.
Що ж у мене є кітон? Ох, останній. Так, тритончик.
У мене ще си...
Ні, кончик лагона візьму.
Хоч прикол, я силу три забафав.
Та, а в мене нема сил. У мене, в мене тільки два бафа для.
Фаєр.
І в тебе
І у мене тридцять шість мільйонів.
спід і писати який,
п'ять, п'ять по десять буде крепко быстро.
а я десять.
десять це, це дуже кру-,
Я написав спід десять.
Ні, а. С П Е Е Д отступаєш десять.
А, ой. Спід десять. Так, на який міфік двісті, мінус двісті шістдесят один. Там вони зменшуються, ні, там вони зменшуються.
<laughs>
Якось медленно. десять.
Ні, ти е, злізь. Про, просто спустися, щоб ти бігав.
А.
Напиши speed, типа, то саме speed десять, але напиши speed один.
Ні.
Напиши speed один. О, якийсь містик. О, рідкий містик по дорозі побачив. Прикинь.
Лід.
Да. На...
На- Тепер зараз напиши speed десять.
А.
І тепер спустися і напиши speed один, щоб ти бігав е, адекватно.
Ого. Два кліпера. Ого. А яких там мінус двісті шістдесят один.
тисяча... тисяча п'ятсот два. Так, не понял, де він. О, нашов.
Так, і мі- мінус тисяча п'ятсот.
Він тут в листві прям застряг. Женя, сто секунд. Ай, тут у мене стріла полетіла.
п'ятсот п'ятдесят, а п'ятсот. п'ятдесят. О, ба, о, привет.
Я тут от зомбі ховаюсь. Бачив, там по дорозі рідкий містик був.
Угу. Ні.
Я там, короче, сетхом поставив, так що можемо ще й його зразу залутати. Женя, шістдесят секунд.
Біжу, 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 біжу.
Ти куди? Сколько? п'ятдесят секунд.
Добре, що ти все зразу забереш. Ми...
Чого це?
Я нічого не вспію.
Ото бистріше лутать надо. А не щось зайшов, дивишся. Надо зразу лутати. Ти що, попутав?
Ні, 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 ні.
двадцять секунд. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять.
Ой, я же, конечно... Да ты каканя!
Тепайся, бегом.
Каканя два точка ноль.
Тепайся. А чо ти не хілися? Чо ти не хілися?
О,
Що тут? Опа, отмичка до талісманчиків.
зразу отмички всі.
Отмички всі забрав.
Не всі, те, тобі ще дві осталось там цього.
У мене одна, одна осталась.
А, то давай я тобі одну дам.
Хай, я, я...
Якраз тут.
Ладно, это, это до чого? До зіль. Е, тепайся до мене, тепайся до мене.
Ой. Ага.
Він відкрився.
А, на пости. Открываю. Облонька, блонька.
До ресурсів. До ресурсів.
Пустота три.
На тобі одненьку. Ну, т- талі, таліки гери можна, в принципі, і забрати. Зірка Незеру! Це ж вона надо для этого.
Для чого? Для маяка.
Для не только спом... Я добавив крафт этого.
Кого?
Спавнера.
А то у мене теж є зірка.
Делхоме. Міст. Хаб. А, ні, не хаб, я зараз хочу. Е, хоме. Хоме. Сейчас, короче, талісман. Мани все що тут. Отак. Так. Хаб.
Так, у нас, у мене три ключика. Ага. Так, значить, быстро, быстро. Быстро. Быстро открывать сейчас будем.
А що, а що таке?
Иди, да. Открывай.
Ні, а що ти казав быстро?
Я пойду. Просто пять минут.
Угу. До чого до зілля?
Всё, я перш. Так що? Сила два.
Мені випадає швидкість. Тепер до ресурсів.
Так, дальше. Так, алмазов. То дам.
Стержні. Отаке. Елітри. Кстати, непогано, непогано.
А це що? То нащо мені ще одні? У мене вже три елітри. Чотири елітри.
А у тебе є до талісманів?
Ні. Ну, у мене взагалі таліків нема.
Дару.
Три. О, спасибо.
То якщо хочеш, тепайся до мене, я тобі зараз дам ненужні.
Ти, о, тепер. Тепер тепер. О, кот, привет.
Т П М С. На, короче, я буду викидати ті, що мені не надо. Отако о, пост.
Це будуть одні тільки сайти і три букви.
Ні, а там ще й там ще і лучші є.
Так?
Все, короче.
Тобі надо сундуки?
На що мені сундук?
Поняв, не надо.
Ну, то на тобі ще отако, о.
Е, я до тебе все тепнусь, тільки е, все на хомі.
Угу. То давай я е, зараз подберу і тобі отак. Плюс три мільйона. М. Т П А, Женя. Прийми.
Зараз я положу, ага. М, Тепер. Ага.
Ми якісь прям мільйонери раз. О, так, на. Раз сто, столько талісманів. І подожду і яка. Во.
Ого.
Ти не трать всі талісмани, ти в основному бери е, пару талісманів, типа, лучше всього на свап, або один хороший, а все остальне обичні тотеми.
Мгм.
Бо вони дуже дорогі.
Все, дивись, скільки в мене тут.
Мгм.
А коли всі оці не, не прокатив, то взагалі сундука.
А як, а якщо, а якщо назбирати, типа, кучу-кучу талісманів і з помощью адмінського аккаунта їх, типа, забрати, але обміняти на донатну валюту?
Не на донатну валюту, а на куча кейсиків різних і ключиків.
А на гривні. Ну, кстати, можно. Там, допустим, десять, а, там, допустим, п'ять талісманів тріумфа, це дорівнює п'ять таль... е, кейсів з этих, з гривнями, допустим. У тебе фул сундук, майже фул сундук е, этих талісманів. Ти в руку взяв тотема.
<clears throat>
Мене, кстати, в этом в ендер сундуку лежить талісман Фрагона, якого ти, якого я в тебе за сто тисяч викупив. Всього лиш.
А в мене взагалі нема грошей на талі.
<clears throat>
На таліки.
То я тобі можу, допустим, е,
Давай всі, всі е, м,
всі талісмани обміняти тобі на два талісмана Фрагона.
ні, а. Всі, а коли всі тріумфи продам, то скільки я получу? Е,
Смотря сколько їх.
е, зараз
Раз,
тотем безсмертя, тріумф, ось ще один тріумф.
два, три, чотири.
Оце.
А тепер получается...
Завтра на три підписчики
Тепер получается вісім талісманів триумфа.
Ну, десь летали. О, є таліка. Ні, а я його брати не буду.
Я- А який там талік у тебе лежить?
Кальція. Кал... Кальція. Тут є кохання.
А, то він, він більш такого, знаєш, для алмазників більш підходить. Бо він і, і не сильний, і не слабенький, такий середній. Що там все?
Ем...
Можна кидати дуельку.
Видимка. Нащо він мені вона не знаю.
Чого ти так довго собираєшся?
У мене два сердечка, це, звісно, багато. О, у мене там всі зельки є. О,
Стрелку, пожалуйста.
силка. Силка. Силка.
Враг готовий, то просто буду тобі кидати дуельку своїм інвентарем і все.
Ну, спочатку забав.
Я елітру викинув там. Ну ладно. Так я зразу гепніка. Ой, чарочку захаваю і, наверно, капельсом, капельсом. І по талікам этого. По талікам кари. Ай, вона.
А, не попав. А мене багато.
Вона скрізь тебе пройшла.
Я щас силу вип'ю, тобі мало не покажеться.
Бахаємо скорочку.
А, мой, а я свою школ, школку десь загубив.
Ну то да. Я тобі там дав.
Де? О, школка.
Сколько? Сколько?
Полстака. Бам.
А в мене ж двадцять два мільйони, я мог сколько зельок купити. Я мог купити зельок. А ні. От
Я твою вообще проносив.
Ма... Ні, а?
Понял.
Ставить. Ні, е, проносиш уже. А, так, коли...
Ну,
Сколько спочатку на яблучко дає сердечок?
вроде бы фул этого, фул рядочок.
А, а фул рядочок це десять сердечок.
Все, короче, я бахнув круту зелечку.
дванадцять сердечок у нас. Ага.
Я круту зелечку бахнув. Кстати, вона у мене була одненька. На цілих сколько? п'ятнадцять тисяч гривень стоїть. Не понял. Тобі аптечку.
Чого?
Ой. Стоять.
Тунь, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо.
А у мене скорочки нема, ось я тобі наносив. Заспокійся. Стрілу ускоріння тобі дам.
Я писала, що по тобі феєрверком.
Красавчик, що сказати. Хто там новенький у нас? сім хп у тебе осталось.
Откуда ти знаєш?
Бо я по тобі попав і написала. У мене тебе зараз чотирнадцять. Опа, мінус шлема.
А ось шлем ти. Та
Зараз.
ти наче так легко, що мені ламаєш.
Ой-ой-ой. Опа.
Тоді, коли ти мені починаєш носити, це саме важче.
Ну да, саме важче отхилиться. Опа, мінус ботики.
А просто да я хоч тотемчик поставлю. І отхилю.
п'ять хп.
Там.
Ем, у мене одна тільки єла осталась. Ха, я двох героїв.
Е. Ти мені, кстати, нормально так поінтів покацав.
Я забув про.